Привіт всім! Сьогодні виїхав знову на плотву. На річку Стохід. Поки ще є лід трошки, бо вже далі то передають там сильне тепло і думаю, що лід скоріш за все, що розтане. Тому сьогодні ми з Барсіком. Барсік! Ей, іди сюди, Барсік, ходи сюди. Ех ти, нарешті, скажи, виїхали, да? На рибалку ти схотів, а то все сидів вдома, не хотів нікуди виїжджати. Що ти там щось занюхав? Когось бобрика. Зараз знайдемо десь тут якусь ямочку кубаньку і будемо пробувати щось ловити. О, знайшов таку галявинку. Це типа ровчак іде звідти. І сюди, туди пішов. А тут є таке типа ширше місце. І тут попробую ловити плотичку. Тут мілина може бути, долина. Я тут декілька жерлиць ще брав, 5, мабуть. Якщо плотичка буде ловитися, то можна ще й жерлиці поставити. Наші будуть. Що ти, Барсик, думаєш, тут щось поїсти є? Нема. Нічого тут немає. Так. Будемо пробувати на мотиля. Зараз поки одну вудочку заряджу, буду шукати ходити, а коли знайду десь, то ще можна буде декілька зарядити. Зілля там знизу. Течія є. Також. Треба взяти сокирку позаглядати, мабуть, у ополонку. Чи плотва ходить.
Коротше, попробував на тому місці, не клює риба. Зараз подивився по спутнику, інше місце знайшов. Буду там пробувати. Ну туди, правда, добратися тяжко. Я вже, мабуть, з півгодини шукав дорогу, бо бистраки скрізь там не замерзло по очереті і по річці. Але зараз вже знайшов тут дорогу. Піду попробую. Там мені дуже подобається, там така яма велика. І є такий закуток, ну, вихід, типу як до закуток тихий. То думаю, можливо, там зараз наловлю риби. Фух, так довго добирався скрізь. Просто вроді так по долині йдеш, ідеш, потім перед самою річкою. Зараз я там покажу далі. Скрізь пороставало, такі дирки скрізь, страшно йти. Але вже нарешті знайшов одну дорогу. Нею я пройшов. Зараз пішов, взяв удочки. І йду туди, буду ловити там. Ось тут трохи вже одежу замазав. То пішов сніг мокрий. А лоза вона так замазується, коли мокра. О, дєбрики. Крізь дєбрі. Ага, в цю сторону треба йти. О, дивіться, перед річкою Барсик там ходить. Барсик, дивись, не всунься там. А тут бистраки течуть. Можливо обходити. Так, сюди зараз йшов. Барсик десь ходив, там щось гавкав ще. Видно, знайшов якогось звіра, бобра може. Тут бобри скрізь полазили. Ось така дорога. Вон там знов дирки між лозою. Отак добираюся до ямки. Ну, сподіваюсь, що можливо вже зловлю там щось. Не видно ніяких слідів, щоб тут хтось рибачив ближчим часом. А може і взагалі ніхто не рибачив. О! Отак. Добрався. Ось така ямка гарна. Зараз я там з тієї сторони, там закуток прорубав кілька ополонок. Можна навіть буде жерець тут поставити на цій ямці. Може, де якась щучка клюне. Да, Барсик? Де ти бігав? А? Що ти там гавкав? Знайшов щось? Барсик, що ти там гавкав? Так, ця удочка у нас поплавочком буде.
Так. Тікай, тікай, тікай. Барсік, ну. Та порви мені. От і зловив вже першу плотичку. Гарна така, непогана. Дуже, дуже така непогана. Це добре. О-о. Опа, хтось клює знов. Ти бачиш? Вже якраз. Опа, є, знов хтось. Це хтось менший, да? Да. Це меншенька. Ну нічого. Не верми вона вже така й маленька. Ну, давайте. Хто там перший? О, тут клює. Ага. Не взяв. О, тут клює. О, ех, нема. І тут клює. Хе, то не клюють, то на дві відразу вудки. По одному. О, що робить, о, що робить, загинає, а не можна взяти. А чого? Що там, Барсік? Що ти там гавкав? Тікай, тікай, не мішай мені ловити.
Ух ти! Ех ти ж не встиг. Плавок геть потонув. Ай-яй-яй-яй-яй. Це щось клювало гарно. Та ти що? О. Давай ще разок. На дно. Опа, опа, є! Ха-ха! Хтось є. То там плотичка. Невеличка. Хорошо. О, є хтось. Хтось є. О. Гарно. Тут теж клює. Ну, давай. Хто там грається? Давай. Отак. Є і тут. Хтось. Відчепилася, мабуть, да. Відчепилася. Ну, хтось був точно. Ну, це вже цікаво. Є. Хтось є. Хтось є.
Дивіться, скільки вже плотви наловив. О! Які гарні плотички. Сьогодні малих майже не було, ну таких, як минулий раз. Трошки сьогодні більша плотва. Хотілося б, щоб, звісно, ще була більша, але добре, що є така. Такі гарні плотички. Такі само-само на таранечку можна брати, на жаранку. Так, зараз вже десь 15 година, трошки кльов перестав, не знаю чому. Якось періодами то є, то немає кльову. Десь видно, чи підійде плотва, чи що. От. Поставив три удочки. Ну, ту третю ще не тільки поставив. Кльов став слабший, думаю, поставлю третю, хай на три ловиться. О! Ах ти ж скажи, ну не побачив, покльовка була. Бачив, не побачив я покльовку. Що то воно перестало клювати, га? Ну, плотва, де? Де подівалась? Десь вона на різній висоті, то буває глибше опустиш, починає клювати. Краще, потім перестає, десь піднімеш вище там на пів метра і починає знову клювати. Видно, вона переміщується там десь. Опа, знову. От, є хтось, о, є хтось хороший, мабуть. О, яка гарна. О, це красива. О, таких би побільше плотичок. То було б, звісно, не гірше.
32 зловив плотиці. 32. Ну непогано. Ще до вечора якби з десяток зловити, було б геть добре. О, знов на поплавок клює. Так береш оно. <laughs> О, там покльовочка. Також. Опа, є тут. Хтось є. Хо. Гарно. Є. Є. Інколи як почнуть клювати, то всі зразу клюють. І знати, яку витягувати, яку. Так. Ну, що там? Нема нікого. А тут. О, є! Хтось є. О, гарно. Гарно. Це вже яка буде десь 33 чи 34. О, є! Догрався хтось. О, який підлящик маленький. Догрався. Ну от і все, перестала риба клювати на вечір зовсім. То буду я їхати додому. Ото зловив, не знаю скільки, може десь 40. Плотиць зловив 40. Такі. Невеликі, звісно, такі, ну, які є вже. Тут вони обично дуже рідко більше клюють. Їх багато таких малих є. От. Все, буду їхати додому. Може, ще приїду коли. Все, всім всього найкращого. До зустрічі.
Руки померзли, що не можна пальці зігнути, рибину взяти. А в кінці є ще два. Попалися. О, скільки риби. Може кілограм такий получився.